Доброго дня, миру, спокою, затишку і всього найкращого. Так, в цьому вазоночку ми посіємо бріксол помідори, ось такі. Не знаю, чи вони будуть сходити, вони вже давніше в мене. Це насіння лежить. Ось, до двадцять четвертого року придатне було. Ну, попробувати я попробую, може зійде хоч якийсь. Ось це ранній високоврожайний гібрид томату. вісімдесят два дев'яносто чотири дні. Плоди масою шістдесят п'ять сімдесят грам. Ось такий помідор. Оце отут насіння є в мене. І ми будемо його зараз брати, сіяти. Я висипала з пачки, воно таке малесеньке, дрібнесеньке, не знаю, чи я йому раду дам. Ой, щоб то я ту паличку мачала, щоб брати те насіння. Ось так. Я його все посію в один вазонок. Ось. Так, що ось таке то. А там побачимо, зійде, зійде, може я таку як. О. О, так лучше. О. Останній стрім йде. Ну, а я думаю, посію трошки. Ти дивися, відлетіло. Ти ба, яке вредне. Напевно, тихіше зроблю трошки, його буде чути мені на телефоні. Ось так. Ну, ось тут. Подивимося, чи вони зійдуть, чи не зійдуть, бо не знаю. Ось так порозсівала. Ось так я їх побризкаю. І побачимо, чи вони зійдуть, чи вони не зійдуть, як їм схочеться. Легенько зверху чуть-чуть землею притрушу їх. Ось, так, щось таке. Зійдуть, значить, повезе їм, будуть рости. Я підписала. Ось, а тепер будемо сіяти томат ка ес тридцять дев'ять еф один. Також це гібрид. Там то еф один і це еф один. Ой-ой-ой, оце до нього, напевно, ні, не це. Оце до нього.
Ранньостиглий гібрид високоросло, високого, високорослого томата. Компактна рослина генеративного типу з потужною кореневою системою та короткими між, міжвузлями. Плоди щільні, округлі, яскраво червоного коричневого кольору, середньою вагою сто - сто тридцять грам. Можливе прибирання китицями. Гібрид стійкий до захворювання томату та стресостійкий. Призначений для вирощування в плівково-тепличних першому і другому обороті або у відкритому ґрунті на підв'язках. Ціниться за незвичайний колір та солодкий смак. Так, до одинадцятого місяця двадцять четвертого року. Ось так воно. Ну, я думаю, подивимося, може він зійде, а не зійде, то й так і буде. Що тут є у нас насіння? А що тут насіння нема? Зараз подивимося, дівчата, бо не знаю, насіння не можу знайти. Одне розове насінинька вилетіло. Ні, є. Одна насінинка, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Аж вісім насінин. О! Аж вісім насінин, дівчата, тут є. Ну, не знаю, чи вони всі зійдуть, чи ні. Більше нема, більше не впало. Вісім насінин. А посередині що ми посадимо? Ну, що ж це дуже мало. А посередині посію гранова перець солодкий, двадцять насінин. Положимо, чи він зійде, чи ні, не знаю. Оце якесь насіння, хто знає колишнє. Так, годне до коли? До восьмого двадцять четвертого року. Ну, подивимося. Посходять, посходять, не посходять, то й так і буде. Ну, попробувати попробую. Ого. двадцять насінин. Ну, тут, напевно, більше як двадцять насінин. А може ні. Може, то так здається. Напевно, і двадцять нема.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Точно. Значить, посіємо тут. Зійдуть, тоді порозсаджуємо. Ось так. Бо то таке діло. Я не знаю, чи воно взагалі щось зійде. Ну, але попробувати треба, бо це насіння старе, ще колись я його десь брала. Побачимо, чи буде з нього толк, чи ні. Чи буде схід, чи ні. Ну, от сюди воно не впаде, де мені треба. Ось так. Ну, а це все остальне я вже буду вам показувати. Ось так. Порозсівала. Ось. Так, побризкати треба. О, і присипати землею. Так, це е, шмур фета від е, Машеньки. Помідори тут посіяла. Ось. Посіяла, хай ростуть. О! Це від Маші я посіяла. Так. Тепер мені треба посіяти пекінську капусту. Трошки на розсаду. Ось така в мене пекінська капуста еф один Ніка. Вона ранній високоврожайний гібрид, качани овального, циліндричного, красиві, масою кіло вісімсот два, свіжозел-, світло-зелені, текстура дуже ніжна, соковита, без грубих волокон. Для різних весняних салатів немає нічого кращого, сорт стійкий до бактеріозу. О! Ось такі справи. Ось така. Буду сіяти. Так, посіяла пекінку. три, шість, сьомий стаканчик. Так. Посіяла. Тепер чуть-чуть присиплю землею. І будемо чекати сходів. Ще ніколи в житті не сіяла пекінки. Як то кажуть, дай Боже на гарний результат. Побачимо, що у нас то вийде. Ну, насіння дуже там багато, то я оставила, ще попробую потім пізніше посіяти. Може, зразу на город попробую під парничок. Побачу після того похолодання, хай воно пройде. У нас зима, у нас дує сніг, у нас погода, красота.
Ось, зараз ще посію тих, як їх, е, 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 своїх помідорів, тих, що я свої маю. Насіння оті чері там в мене і жовті. Не знаю, і вони всі в мене вкупі змішані, то толку не знаю, котрий зійде, котрий не зійде, ну побачимо. Ось. Так що ось такі то справи. О, зараз ще треба буде свої ті всі позабирати з вікон, як їх інжири, викинути їх з вікна, поставлю покамість на підлогу. Ось. А потім, як потепліє, бо я вже думала, їх винесу у веранду, пострижу і винесу. Але не вийде через те, що на дворі мороз, холодно в нас. Так що ось таке то. Не вийде мені їх винести покамість, то прийдеться тут поставити, бо розсаду я не буду мати де поставити. А мені треба їм знайти місце на розсаду. Так що ось таке то. Так, тут, не знаю, як вам показати, бачите, скільки насіння. Тут можна гектари тією розсадою зас-, е, пекінкою засіяти. Так, а де ж то я свої помідори поділа, людочки? Що я де їх викинула чи що? Оце то да. Найшла, вже злякалася, думала, що десь викинула. О, оце. О. Тут в мене їх також можна пів гектара засіяти, але котро вони які, поняття не маю, дівчата. О, ну, посію трохи. Хай будуть. Бачите, скільки. О! І тоді мені ще треба, тоді мені ще треба посіяти буде цього квітки. Так, ось таких два пакетики романцю, чи айстри, як там хто знає. У нас кажуть романець, ну а так айстра. Я зісипала до кубки насіння і зараз посію. Трошки в стаканчики, а трошки оставлю, ще посію на грядку. Ось, зісиплю до кубки сюди назад і поставлю ще тоді весною посію на городі зразу. Ось так. Ну, а поки місь посію потрошки ось так. Я їх перемішала і попробую посіяти. Може, вони посходять. Але в нас вітрюган, людочки, така зима взялася. В січні місяці було тепло, а березень місяць, зима, зима люта. Ось так.
Ну, а тоді, якщо вона посходить, порозсаджую. Ось так. О. А це насіннячко зісиплю у пакетик. Це суміш айстрів. Ось так. Це у нас цинія майори по-нашому. Ось будуть. Ще є в мене чорнобривці. Мітіолу то я на розсаду сіяти не буду, я її в квітник посію зразу. Ще є ось такі ті дрібненькі сухоцвітики, то одну пачечку посію, а одну поставлю в це, як сказати, на город зразу сіяти. Ось, оце сніговий килим, я навіть не знаю, чи я їх буду сіяти, чи ні, так кажу, як є. Ось ці гарні, оці хочу посіяти. Ці на розсаду треба посіяти буде. Неперевершена суміш, ротики. Ось, оці хочу посіяти. І це лозія гребінчаста. Якесь воно дуже похоже на е, ту, як його, на гвоздику. Ось як вам показати. Ось таке воно, бачите, яке. Не знаю, яке. Ось пише, що висівається на розсаду третього, четвертого місяця. Ось. І цвіте з дев'ятого по десятий. Не знаю, посію, подивлюся. Оце. О. Ці на розсаду. І ще маю мальва мархо, ма, махрова суміш. Не знаю, я ще її не сіяла. Розкрити розкрила. Насіння досить багатенько є. Треба буде посіяти, зараз попробую. Так що ось таке. Оце, що я хочу посіяти, оце, що я хочу не сіяти, це подивимося. Оце все, що я посію. Потім ще на завершення покажу, що я посіяла вже по пакетиках. Бо вже і так відео велике. Ось п'ять стаканчиків у мене буде романець чи айстра. А тоді остальне все побачимо. Так, квіти я посіяла всі. Ось, і взяла я пару огірків. Ось таке відерце. Зараз я чуть води пролю, бо земля суха. Ось.
Такої купляної в мене нема. Я пішла, взяла такої. Потім купленою досиплю. Завтра Наталя буде йти зі школи, купить, бо нині вона в школу не йшла. Вони поїхали на, на медицину десь. Ось, ну, друге. Друге, друге місто. О! А сьогодні то вона звідти вести мені землі ж не буде. Так що сьогодні так, а там побачимо. Так. І я хочу посіяти огірочки. Так, так, попробую, а там побачимо. Так, далеченько один від другого. Ось. Це просто для проби, так скажу, як є. Будуть рости, будуть. Просто так от в відерці навіть. А може висадимо їх, побачимо. О, ось так. Ось так я їх візьму і прикрию земленькою. А там тоді завтра прийде земля. Ось Наталя купи принесе, то я трошки посиплю. Їх присиплю. У нас навіть трошки спогодилося сонечко, люди вийшло. О! А це я не заховала. О! Ось так. Ну і подивимося, що з того у нас вийде. Ось таке маю відерце, і я в нього поставила. О. А там побачимо. Так що ось такі то справи. Так, вроді я все зробила, землі більше не хватило, ще можна було пару стаканчиків посадити, бо стаканчики є. Чи капусти, чи що-небудь, але не маю землі. Так що, дасться чути. Все, я вроді все посадила, те, що мала, помідори посіяла, квітки посіяла. Ну, а там далі побачимо, що у нас то все вийде. Вам всім покамість скажу миру, спокою, затишку, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Дай Боже на гарний урожай. Всього вам найкращого.